Понад 10 років ресторан «Анастасія» знайомить італійців у Неаполі з традиційною українською кухнею. Його власник переїхав на південь Італії понад 20 років тому. А коли дізнався про те, що на його батьківщину напали, то розгорнув активну кампанію підтримки України серед італійців. Це, зокрема, проведення благодійних вечорів, аукціонів та навіть концертів, кошти з яких відправили на підтримку військових, а також на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Для цього активно співпрацюють з відповідними організаціями.
Ресторани українські — це є як маленькі амбасадори української культури, які передають історію, культуру, наші традиції. І це так само, як можна зробити через книжку, через музику, так само через тарілку борщу. Ми передаємо свої традиції, свою культуру іноземцям.
Від початку повномасштабного вторгнення було передано вже десятки тисяч євро на допомогу Україні. Крім того, на початках тут ще й збирали таку допомогу, як необхідний одяг та бронежилети. Цей ресторан став справжнім культурним осередком для ознайомлення іноземців з нашою країною. Працівники ресторану теж українці. Всюди лунає наша мова та музика. А продукти у ресторан поставляються логістичними компаніями прямо з України.
Коли я приїхав в Італію, тут було дуже мало всього українського. Тому хоч захотілося відкрити український заклад, де би могли всі українці приходити, куштувати смачну українську кухню, слухати українські пісні, українську музику. І так народилась ідея відкрити український ресторан.
Тому особливо зараз бізнес українців за кордоном – це велика відповідальність.
Відповідальність збільшилась в тому, що стала більша прив'язаність італійців до України, і вони почали приходити в ресторан, щоб скуштувати українські страви, бо вони почали взнавати, хто такі українці, хто ми, бо до цього були до війни клієнти італійці, але зараз їх стало ще більше. І я хочу сказати, війна показала більше нашу культуру, хто ми є, наші культурні цінності. І це, знаєте, дуже, дуже, дуже відповідально стало.
І тепер це не тільки про їжу, це про наші традиції, культуру та відповідальний бізнес, що навіть перебуваючи за кордоном не забуває про своє коріння та підтримує країну у цей складний час.